15 червня 2012 року в Амстердамі відбулася міжнародна конференція з оподаткування, котра проводилась дипломованим інститутом оподаткування CIOT на базі найбільшої юридичної компанії Loyens & Loeff. Загальна чисельність делегатів склала більше 50 людей. Учасники представляли такі країни, як Великобританія, Бельгія, Нідерланди, Франція, Україна та інші. На конференції обговорювалися останні новації в міжнародній податковій галузі, реформа правових основ діяльності іноземних компаній, особливості законодавства різних країн, які перешкоджають ухиленню від оподаткування. Проблеми галузі оподаткування розглядалися з різних сторін. Так, представник української делегації, радник президента громадської організації Асоціація платників податків України Igor Kushnarov запропонував обговорити сервіс горизонтального моніторингу, особливості його імплементації в інших країнах. Ця тема зацікавила учасників і була підтримана паном Марселем Буром, який профільно керує цим напрямком в Loyens & Loeff, та висловив готовність поділитися своїм досвідом роботи в цьому напрямку.